Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. У роки Другої світової війни бути людиною означало ризикувати всім. Українці, які рятували євреїв під час нацистського геноциду, відкривали двері своїх домівок, ховали, переховували, ділились останнім. Понад 2,5 тисячі з них визнані праведниками народів світу, але насправді їх було більше. 14 травня в Україні вшановують пам'ять українців, які рятували євреїв під час нацистського геноциду. Пам'ятаємо, дякуємо, несемо їхню історію далі. У селі Назавизів Надвірнянської громади чоловік облаштував вдома музей. Батько 21-річного військовослужбовця Олега Гринішака, який героїчно загинув на війні, у кімнаті зібрав особисті речі сина. У колекції військова амуніція, прапори, історичні книги та багато цікавого. Чого саме, дивіться далі.
Військова амуніція, тактичне взуття, рюкзаки, ножі – все це та багато інших речей зберігається у кімнаті музею Олега Гринішака на позивний «Гуцул», воїна 80-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України, який загинув на війні у 2023 році. Тітка бійця пані Надія розповідає, Олег часто купляв військове спорядження.
Ці всі речі я теж він замовляв на пошту, я це все получала, це все виконуючи я була, виконувала. І все йому потім відсилала. Він дуже сильний був і він добивався свого. Він ніколи не плакав, він ніколи не жалівся. Що, як його обіди хтось, він ніколи не розказував. Він все своїми сам вирішував проблеми свої. Він хотів будувати Україну, відбудовувати.
Після загибелі Олега батько, який теж воював у лавах ЗСУ, зібрав всі особисті речі сина у колекцію. Серед найціннішого – Біблія, яку хлопець завжди тримав біля себе і молився, історична література про національно-визвольну боротьбу України, нагороди та прапори. Воїн між виходами на бойові завдання багато читав. За словами бабусі, любов до книжки у Олега з дитинства.
Дуже любив історію, історичні книжки. І багато читав. Для нього не було кращого подарунку книжку подарувати. Він саме ліпше любив книжки. І потім вже, може, п'ятий клас, шостий клас був, я йому спеціально виписувала газету «Історія». Він любив історичні книжки. Він читав про ОУН, УПА, Отаке, бо він з маличку мріяв стати військовим.
Олег був сильний духом, ніколи не боявся труднощів, адже ще змалечку хлопець втратив маму. Ріс з батьком, бабусею та тіткою. Любов до військової справи, патріотизму сину передалися від батька. Вони розуміли один одного без слів. Востаннє пан Юрій з Олегом розмовляли перед виходом на бойове завдання, звідки воїн живим вже не повернувся.
Завдання дуже важке там було. А чому він на завдання пішов? Він мав переводитись у ГУР, головне управління розвідки. Через день, так. Він вже склав собі пакети, то все, щоб прислати туди на Дніпро. А там був хлопець, що мав йти туди, він був поранений. Олег каже: браток, каже, та що ти будеш поранений? Давай я замість тебе піду. Так що замість нього сам волю і пішов. Він, як хлопці говорять, він перший заходив і останній виходив. Мій син півроку до війни, він контрактний був. Він зустрічав війну в Миколаєві, потім з Миколаєва на Херсон, з Херсона на Дніпропетровськ, визволяв Ізюм. Оце визволяв, це в вересні місяці було. Потім після Ізюма він був на Лимані, коротше, весь фронт пройшов.
Це як він загинув, нас не стало. Нас не стало. І навіть не можу сказати, яка частина нас залишилась. Мені здається, що сім'я, нема сім'ї.
Окрім особистих речей Олега, рідним побратими з передової привезли собаку Байду, який був вірним другом воїну. Хлопець любив тварин, тепер за його улюбленцем доглядатимуть вдома. Іванна Осташук, телеканал «Раї».
І упав наш комар на помості, поламав москалям ребра й кості, поламав москалям ребра й кості.
Ще донедавна Переріслянську громаду вважали однією з найбідніших в області. Розбиті дороги, відсутність робочих місць і постійний відтік молоді стали звичним явищем для місцевих жителів. Сьогодні ситуація кардинально змінилася. Сюди зайшли великі інвестори, які повірили в потенціал громади. Завдяки їхнім вкладенням модернізовано інфраструктуру, комунальну галузь, освіту, культуру, а бюджет громади отримав нові джерела надходжень. Люди знову повірили в краще майбутнє, будуючи своє життя на рідній землі. Сьогодні мова піде про село Гаврилівку Переріслянської громади, яке у незначний час відчуло кардинальні зміни. Про них далі в сюжеті.
Те, що здавалося недосяжним, стало реальністю. Переріслянська громада розвивається. Життя тут знову наповнене рухом, перспективою і вірою у майбутнє. Багато роботи зроблено у селі Гаврилівка.
Ніхто не опустив руки.
Ми працюємо як на перемогу, так і на благоустрій і розвиток. Проведена правильна робота. На сьогоднішній момент ми залучили 6 компаній, які почали свою роботу саме в нашій громаді. Це є релокація бізнесу, це є просто перереєстрація деяких компаній, це структури, які зацікавлені зараз в розвитку громади, і вони є бюджетоутворюючими структурами. Їх є багато, я не хочу зараз тратити час і їх всіх перераховувати. Таким чином, оця цифра в умовних 50-60 мільйонів зростає до 100 мільйонів. І держава бачить, що громада сама на себе заробляє і перестає давати дотацію. Але якщо ми, наприклад, там давали нам 50 мільйонів, то зараз ми можемо самі їх заробити. Це вже є дуже добре. 24-й рік був доволі непоганий. Ми тоді використовували і дотацію, і інвестиції. 25-й рік, я би не казав, що він гірший, тому що правильно спрацьовано, і Міністерство фінансів нам надало 30 мільйонів саме на нашу громаду для покриття збитків, завданих війною.
Багато роботи зроблено і у селі Гаврилівка. З інвестиціями у громаду прийшла і надія, каже Василь Грицьків, староста села Гаврилівка. Почали оновлювати інфраструктуру, вкладати у освіту, культуру. Громада ожила.
По-простому кажучи, це є спасіння. Мені, на превеликий жаль, шкода, що у нас було знайдено поклади газу, і населення сприйняло це критично. І зараз ми просто залишені без інвестора, а це 2-3 мільйона в бюджет кожен рік. І за ці кошти ми би могли зараз робити і дороги, і вулички по селі, і все відновлювати. Тому що інвестиція – це вкладення в майбутнє. Якщо ми зараз оцей момент опустимо, ми надалі не наздоженемо. Так ми бачимо просто по селу. Є проекти, які просто про них ніхто не дбав.
За словами старости, у Гаврилівці планують реалізувати цікавий проєкт. Пам'ятник, який встановили ще за Радянського Союзу, ліквідувати, а на тому місці звести меморіал пам'яті загиблих героїв села всіх часів.
Біля будинку культури знаходиться у нас стела. Коли почався період декомунізації, багато було сторонників просто цю стелу повалити. Ми шукали різні шляхи виходу. Ми робили і опитування, ми робили і сходи селян. І все ж таки прийшли до однієї думки, що ми її відновимо. Ми виграли проект, ми маємо зараз прекрасний проект.
Як тільки чекаємо закінчення війни, і він запрацює, і де ми вшануємо пам'ять всіх жителів села Гаврилівки, які у різні часи, у різних війнах віддали своє життя. І це буде найкращою згадкою для наших нащадків і хорошою традицією для нашої молоді.
Ще кілька років тому у рейтингах розвитку Переріслянська громада перебувала на 60-му місці серед 62 громад області. Відсутність інвестицій, слабка інфраструктура, міграція молоді. На той час, здавалося, перспектив небагато, розповідає голова. Але розставивши правильні пріоритети, ситуація змінилася кардинально.
В січні 2024 року ми закінчили перекриття по покрівлі адміністративного приміщення сільської ради в селі Гаврилівка. Також не проходимо осторонь і інші заклади комунальної власності, саме школа, дитячий садок, будинок культури. Зокрема, по школі було завершено ремонт 4 туалетів, на що було розроблено проектно-кошторисну документацію. В садочку було проведено ремонт огорожі. В будинку культури було зроблено ремонт теж часткове перекриття, а також з метою відкриття комунальної аптеки було проведено ремонт приміщення з метою відкрити соціальну аптеку в селі Гаврилівка. До цього нас спонукають і люди, до цього нас спонукає і час, тому що село віддалене і є потреба у аптеці, щоб люди могли отримати ліки. Крім цього, ведеться ремонт доріг.
Голова громади вважає, інвестиції не просто гроші, це шанс, і його тут використовують сповна. У планах ще багато цікавого.
Якщо говорити про загальний розвиток громади, то в кожному селі неодмінно щось робиться. Звичайно, кожне село вважає, що воно найбільш обділене у громаді, і кожен думає, що от там для того села роблять, для когось не роблять. Ні, ми диференційовані. Я дуже радий, що у нас толерантні депутати і вміють відділити, кому в першу чергу, кому в другу чергу і куди які кошти направлені. 25-й рік це не кінець робіт по дорогах. Ми найближчим часом будемо робити дорогу у селі Федьків, у селі Цуцилів. Сподіваюся, до кінця року ми ще якусь вулицю зробимо в селі Перерісль. Є кошти, ми їх реалізовуємо. Але зауважте, ми при цьому не обділяємо Ні сім'ї. Ми при цьому не обділяємо військових службовців, намагаємося їм допомогти. Тобто максимально сприяти потрібно як допомозі армії. От якщо врахувати минулий рік, ми тільки з нашого бюджету направили 640 тисяч на допомогу армії. Півмільйона зібрали самі працівники сільської ради своїми власними коштами. Меценати, заробітчани, там вже йдуть сотні тисяч доларів, не кажучи вже про гривні. Тобто ніхто не опустив руки.
Потрапила в пастку шахраїв. 25-річна мешканка обласного центру у довірі до невідомого додзвонювача здійснила переказ власних коштів. Такий випадок не рідкість. Про нього, небезпеку злочинців та як вберегти себе від такого розповіла старша інспекторка сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Видають себе за банківських працівників та обдурюють прикарпатців. Поліція застерігає громадян не повідомляти жодної інформації невідомим додзвонювачам. У таку пастку із псевдобанківським працівником потрапила 25-річна мешканка обласного центру. Жінка повірила невідомому додзвонювачу, який запевнив потерпілу, що з її рахунку шахраї здійснюють незаконні дії. Тож, у зв'язку із цим, аферист запропонував переказати власні кошти на банківський рахунок пройдисвіта. Жінка виконала всі умови та перерахувала понад 74 тисячі гривень. А надалі зрозуміла, що потрапила в пастку аферистів та звернулася до поліції. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України йдеться про шахрайство. Поліцейські застерігають: не довіряйте невідомим співрозмовникам, не перераховуйте кошти на невідомі рахунки. Якщо вас просять перевести будь-які гроші для того, щоб розблокувати карту, не довіряйте, це шахраї. У жодному разі не переходьте за сумнівними інтернет-посиланнями, які приходять у месенджери.
Згадати видатних персон минулого Надвірної. У стінах Надвірнянського музею історії Надвірнянщини відбулася година пам'яті маестро танцю, керівника танцювального колективу «Візерунок» Івана Онуфрака. На заході згадували його життя та як він повпливав на інших. Також була представлена нова листівка від інтернет-спільноти «Ретро Надвірна». Та про це детальніше у наступному репортажі. У Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини відбулась доволі цікава подія. В центрі уваги Іван Дмитрович Онуфрак. Він же колись керівник танцювального колективу «Візерунок». Година пам'яті маестро танцю була влаштована, щоб згадати кращі моменти та історії з минулого, які люди змогли розділити з ним свого часу. З числа найближчих та найрідніших чоловіка, його внучка та учениця Ольга Савчук пригадала різні моменти життя, за які завдячує йому. З посмішкою на обличчі звернула увагу на його риси характеру та слова.
Він страшенно любив книги. Навіть той час, коли він приїжджав вечором, він не сідав відпочивати, він постійно був з книгами або бодай з кросвордами. Мені здавалося, що той невтомний розум працює безкінечно. Я приходжу вечором з гулянок, дідусь мене зустрічає, і ми так могли до години другої, третьої говорити на всі теми, будь-які, не тільки про хореографію, поки бабі не урветься терпець. <laughs> Я знаю точно, що він дуже сильно любив людей. Це наскільки було помітно в кожному його Поруху, в кожному подиху. Куди він їхав, я їхала за ним хвостиком. І всюди, де він спілкувався з людьми, я спостерігала, наскільки в тих очах було любові і тепла. Я ніколи жодного разу не чула осуду. Він завжди був надзвичайно простий і скромний. Я дякую Богу і дякую дідусю за вас усіх і за тих людей, які йдуть починаючи з візерунку і далі зі мною по житті.
Цікавим фактом є те, що на події була презентована чергова листівка зі світлиною Івана Онуфрика. Презентував її адміністратор інтернет-спільноти «Ретро Надвірна» Роман Гринішак.
Познайомився з Іваном Дмитровичем, дуже цікава дійсно людина, з якою було варто поспілкуватися і почути його думки буквально про все. Я дякую, що я мав можливість бути знайомим з цією людиною. І скажу, що це дійсно видатна людина, одна з багатьох, які представляють дійсно наше місто, наш район, і про яких ми маємо пам'ятати і знати.
Особливістю листівки є фраза людини, про яку мова, зазначена вона на задній стороні. З пригадування іншої, доволі своєрідної фрази Івана Онуфрика розпочав мовити учасник колективу Богдан Лавринович. Своєю чергою він також пригадав дещо, що не стосувалось танців, але було не менш важливим – змогу у хореографа єднати колектив через різні спільні дії.
Або танці, або шпиталь. Оця фраза, це якщо щось було не так, щось не виходило, щось в когось, ну, на когось нагримати треба було. Ми їхали косити, ми реально їхали колективом косити Вороненку. Тому що у Івана Дмитровича там були, скажімо, дідівщина чи спадщина, тобто були землі. І він їздив туди косити кожен раз траву. Чому він туди їздив косити, це вже діло 25, ну треба було їхати всім косити. Ми з косами поїздом, наскільки я пам'ятаю, їхали, приїхали туди. Це не стільки було тої роботи, скільки оця атмосфера і єднання колективу.
Колега Івана Онуфрика, колишня директорка Надвірнянського лісокомбінату пані Марія Ковальчук, розповіла за любов чоловіка до рідної землі.
Це дійсно була людина з великої букви і, ну, як кажуть, є такий гуцульський настрій, що людина надзвичайно любить оту землю, де вона народилася.
Олена Яченко на події розповіла, як творчість таких людей, як Іван Дмитрович, вплинула на зникнення совкового стереотипу про художню самодіяльність. Присутні мали можливість почути про так званий проєкт «Гуцульське весілля», частиною якого був і танцювальний колектив «Візерунок».
Той стереотип, який колись придумав совок, що все, що танцюється, співається і грається, все є художня самодіяльність. Цей стереотип був стертий, власне, завдяки таким вірним справі людям, як Іван Онуфрак. В свій час, десь 90-ті, наприкінці 90-х років, Початок 2000-х був створений такий проект «Гуцульське весілля». Оскільки гуцульське весілля неможливе без танцю, то, відповідно, третім учасником, невід'ємним учасником цього проекту був колектив «Візерунок». Американці, англійці, канадійці, які приїжджали делегаціями дивитись, спостерігати це гуцульське весілля, вони не повинні були ніколи запідозрити, що це є постановка.
Про своє минуле у колективі згадала Іванна Микитин. Своєю чергою розповіла за рівень викладання, який залишив по собі Іван Онуфрак. Інтенсивність занять того часу вражає – 3 години танцю тричі на тиждень.
Рівень викладання народного танцю після Івана Дмитровича ще ніхто не переплюнув. Це я можу говорити відверто, навіть враховуючи себе і так далі. Ми танцювали 3 рази на тиждень по 3 години. У нас був тренаж, у нас був станок. Ми приходили, це було з 6 до 9.
Крім викладацької діяльності, хореограф, за словами Іванни Микитин, вмів проводити дозвілля.
Він нам давав потужну освіту хореографії. Він вмів проводити дозвілля. Звичайно, потім, може, так не було. Ми постійно зустрічали всі нові роки, всі 8 березня, всі свята, які тільки можливі і неможливі.
Можна сказати, що пан Іван вміло чергував веселість із серйозністю під час занять, дбав про здоров'я та ментальність учасників, даючи поради й застороги.
Ну, він такий був досить серйозний, тому що він казав, що танцювати без підготовки – це так само недобре, тому що це для ніг і для вен і так далі, це так не має бути. Боялася, як, можливо, щось зроблю не так, можливо, помилюся. Він завжди казав, навіть якщо ти можеш помилитися в ногах, каже, ти бери людей верхом, лицем, каже, і не дивися в очі, старайся, каже, а дивись поверх голів. А каже, а потім ти отримаєш від цього насолоду, каже, і ти будеш танцювати в своє задоволення.
Можна сказати, що Іван Дмитрович мав чітке бачення, що робить та що залишає по собі, а його улюблений вислів вражаюче акуратно збігається із його багатим насліддям. Працюй на авторитет рік, а він на тебе цілий вік. Привітати маму не одним словом, а ще й цілим турніром на їхню честь. У Надвірнянському ліцеї номер 1 відбулися змагання з волейболу, влаштовані з нагоди Дня матері. Про щорічну традицію змагань, сенси та власне результати серед команд дивіться далі у наступному сюжеті.
Спортивна зала Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола вкотре стала місцем спортивних змагань. Цього разу спортивне жіноцтво вирішило позмагатися у дисципліні волейбол в рамках відкритого турніру Надвірнянської МТГ з нагоди Дня матері. Учасниця команди «100 градусів» дівчина Надія розповіла, в чому, на її думку, особливість змагатися саме в такий день, поділилася сенсами.
Ми представляємо команду 100 градусів Надвірнянського ліцею номер 2, можна сказати, більший склад з того. Цей день особливо якось приємно змагатись, тому що жінки – це дуже сильні люди, матері – це взагалі надзвичайні люди, які дарують нове життя. А ще так, що це весною відбувається, це теж ніби початок чогось нового, нового життя. Тому це вдвійні приємно.
На заході була присутня заступниця директора Надвірнянського ліцею «Престиж» Мирослава Попович. Своєю чергою жінка розповіла за певну традицію, яку має турнір. На її думку, молоді дівчата, показуючи свою силу через спорт, викликають впевненість у їхньому майбутньому материнстві.
Сьогодні готували дітей для того, щоб відкрити сьогоднішні змагання. Це вже є цікавою і надзвичайно приємною традицією, що стільки учасників нашої громади мають можливість позмагатися в цей день, довести те, що жінки є сильні, що незважаючи на те, що серед них є дуже багато дівчат, які ще не мають статусу матері, але я впевнена, що якщо вони такі сильні духом, такі вольові, то вони неодмінно стануть прекрасними матеріалами. І я думаю, що навіть сьогоднішнього дня присвячена їхнім матерям, тому що турбота, любов матері завжди зігріває дитину, незважаючи, де вона є.
До присутніх на турнірі звернувся міський голова Зіновій Андрійович. Привітав жіноцтво, особливу подяку висловив матерям військовослужбовців ЗСУ.
Немає більше прекрасного слова, найдорожче слово мати. І сьогодні кожен із нас в великому боргу перед нашими матерями все робимо для того, щоб підтримати, допомогти, передати ту любов, яку вони на протязі свого життя передають нам. Адже допоки живуть наші матері, ми залишаємося дітьми. Тому в нинішній день я хочу привітати всіх матерів, привітати наше славне жіноцтво з Днем Матері. Хочу побажати їм міцного здоров'я. Особлива подяка, шана сьогодні матерям військовослужбовцям Збройних сил України, які в важких умовах все роблять для того, щоб підтримати нас, підтримати матерів, підтримати всю Україну. Нинішні змагання вкотре демонструють, що жіноцтво, а особливо в волейболі, має гарні риси, а тим більше в нашій громаді.
Також, вітаючи жінок-тренерів, голова відмітив нещодавні успіхи жіночої команди Надвірнянського ліцею «Престиж».
Особливо хочу подякувати тренерам, жінкам, які сьогодні провели свої До мами. І особливо великий подарунок до Дня Матері нам зробили наші діти. Адже в п'ятницю проходили всеукраїнські змагання обласного рівня, де команда «Сови» фізико-математичного ліцею «Престиж» зайняли перше призове місце серед дівчат 9-11 класу спортзалу. Давайте ми їх привітаємо. Нинішні змагання – це також для наших матерів. Тому гарних змагань, гарного дня і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Зазвичай турнір проводився у ліцеї «Престиж», та через погоду він відбувся у Надвірнянському ліцеї номер 1 та 3. Директор ліцею «Престиж» Олександр Бакай висловив вдячність за це, хоча і назвав переваги волейболу на відкритій місцевості.
Я хочу подякувати ліцею номер 1 і ліцею номер 3, зокрема їхнім директорам, за те, що вони погодилися прийняти ці змагання сьогодні в себе. Сподіваюся, що наступного року погода буде кращою і ми зможемо повернутися на традиційний майданчик. Знаю, що боротьба за кожен м'яч буде запеклою і ніхто не захоче поступатися. Але також знаю, що кожен з вас вже переможець, тому що ви зробили найважливішу, найскладнішу перемогу – перемогу над самими собою. Бо замість того, щоб вилежуватися в неділю зранку в ліжку, ви вирішили зайнятися спортом, вирішили пограти в волейбол. Тому розважайтеся, отримуйте задоволення і нехай переможе сильніший.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк також долучився до привітань з нагоди свята. В першу чергу подякував своїй мамі.
Сьогодні святковий травневий день. Ми вшановуємо День матері. Насамперед хочу подякувати своїй мамі за дар життя, за виховання, за настанови. І також привітати всіх матерів України. Ми сьогодні зібрались у ліцеї номер 1, де буде проходити турнір з волейболу серед дівчат, матерів нашої громади і сусідніх громад. Сьогодні на наш захід завітали команди Делятинської громади, це Чорні Ослави, Заріччя і Делятин. Також наші команди 4, ліцей номер 2, номер 4, ВК «Надвірна» і «Гвізд». Бажаю всім гарної, безкомпромісної гри. Хай переможе найкращий. Слава Україні! Слава матерям!
Загалом у турнірі взяли участь 7 команд. За результатами групового етапу та фінальних змагань переможцями стали учасниці волейбольної команди «Надвірна». Друге місце вибороли дівчата з команди «100 градусів». І третє місце посіли учасниці команди «Пантери».
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.